Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Савченко з Рубаном випустили з-за ґрат. Підозрюваним у теракті з держпереворотом суд цієї ночі не подовжив терміну арешту. Нотр-Дам стояв, реліквії врятовані, приголомшливі кадри собору Паризької Богоматері після колосальної пожежі. Іловайський казан – переломний момент війни, її найбільша трагедія. Спецпроект до п'ятої річниці російської агресії про головні бої і тих, хто ладен віддати за Україну душу і тіло. Говоримо далі. Савченко і Рубана випустили з-під варти. Суд не подовжив їм терміну арешту. Про це стало відомо вночі проти вівторка. Нардепа, Героя України Надію Савченко випустили з СІЗО разом із колишнім керівником офіцерського корпусу Володимиром Рубаном. Їх звинувачували в підготовці терактів, а Савченко ще й державного перевороту. Тепер до наступного судового розгляду обоє будуть на волі.
Опівночі рішення Броварського райсуду приголомшує всю країну. Підозрюваних у організації кривавого теракту із держпереворотом Надію Савченко та Володимира Рубана випускають на волю, бо в них сплив термін тримання під вартою.
Суд звільняє обвинувачених Рубана Володимира Володимировича і Савченко Надію Вікторівну з-під варти. Будь ласка, дайте можливість Рубану Володимиру Володимировичу залишити місце обмеження.
Рубан сідає в залі поруч із захисниками. Савченко самого рішення не чула. Її кудись відвів конвой. Повернулася вона вже без його супроводу.
Я заходжу в цей зал, як вільна людина. Я показала, як за волю треба боротися.
Судді відкладають засідання, всі покидають залу. Мати Надії Савченко, схоже, ще не до кінця розуміє, що донька вже може ночувати вдома.
Ні, сьогодні вона ще не буде ночувати.
Як?
Ні, її ще вертають. Ну, вільна, то це тільки, а сьогодні її ще у СІЗО повернуть.
Так яке СІЗО? Вона ж повертається.
Ви що, додому?
Мамо, пішли.
Із пресою Савченко, як завжди, спілкується неохоче. Й у першому коментарі на волі дещо ображено звертається до українців.
Це була дуже дивна ситуація. Після 2 років в'язниці в Росії отримати рік в'язниці в Україні. Була дивна ситуація відчути і зрозуміти, які українці, як швидко зачаровуються, як швидко розчаровуються. Як може бути герой України на другий день ворогом народу тільки тому, що влада так сказала?
Звільнена з російського ув'язнення народна депутатка та герой України Надія Савченко знову потрапила за ґрати торік. За версією слідства, вона та керівник центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимир Рубан планували збройний напад на урядовий квартал із масовими жертвами серед держслужбовців та пересічних українців.
Рубана затримали на контрольному пункті із арсеналом зброї, який він доправляв з окупованого Донбасу, заховавши в меблях. Савченко затримали в Раді після скасування недоторканності. Перед цим генпрокурор показав депутатам запис, як вона схиляє військовиків скоїти злочин.
Я пропоную переворот, тому що їх треба вбирати фізично, причому всіх і зразу. Один день і тільки зсередини.
Вони планували широкомасштабну терористичну атаку на центр української столиці.
Вже на суді після затримання Савченко заявила, знала, що СБУ за нею стежить, а тому хотіла владу не знищити, а просто нажахати на словах.
Я намагалася довести до влади, що їм потрібно врешті-решт почати розуміти, що якщо вони не зупиняться, дійсно їх чекає гірша участь, ніж владу Януковича.
Чому ж після оприлюднення прихованих записів, викритих планів та солідного арсеналу зброї, який спеціально розкладали перед телекамерами, Савченко і Рубану так легко не продовжили запобіжного заходу? В Генпрокуратурі виправдовуються, клопотали про це вчасно. Утім, захист зволікав до кінця, та й судді не квапилися.
Вини абсолютно ніякої немає з боку прокуратури, оскільки клопотання було підготовлено і заявлено вчасно. Було проведено 12 засідань в різних судових інстанціях. Сторона захисту постійно проводила заходи на те, щоб затягувати цей процес, робила відводи суддів, не з'являлася на судові засідання.
Водночас у Генпрокуратурі певні, що Савченко та Рубан повернуться за ґрати. Наступне засідання, де їм знову обиратимуть запобіжний захід, заплановане на 7 травня.
Сподіваємось, що обвинувачені будуть знову взяти під варту.
Сьогодні вдень журналісти Надію Савченко вдома не застали. Сусіди її теж поки що не бачили.
Ви не бачили Надію Савченко? Ні, не бачила. А ви не бачили?
Ще вночі після звільнення депутатка пообіцяла ходити на роботу до Верховної Ради від наступного пленарного тижня. А от що робитиме до того, Савченко не сказала. Лише на прощання помахала рукою.
Мої перших три кроки. Розійдіться, будь ласка, я йду. 1, 2, 3. До побачення! Всім гарної ночі!
Олексій Сімаков, Дмитро Литвиненко та Поліна Спасенко. Програма «Вікна СТБ».
Він стояв, але вже ніколи не буде таким, як колись. Колосальну пожежу Нотр-Дам-де-Парі, що вчора зненацька спалахнув, загасили пізно ввечері. За драматичним порятунком собору спостерігав увесь світ, а парижани молилися. Будівлю вдалося зберегти, але історичні дерев'яні перекриття, дах, шпиль втрачено назавжди. Перші доброчинці вже готові жертвувати сотні мільйонів євро на відновлення храму, але це забере десятиліття.
Вечір, цілу ніч і ранок вони рятували собор. І зрештою, через 15 годин паризькі вогнеборці повідомляють: пожежу загасили остаточно. Конструкції Нотр-Даму, фасад та найцінніші реліквії врятовані.
Нам вдалося винести унікальні пам'ятки завдяки ланцюгу солідарності. Ми передавали ці безцінні шедеври з рук до рук, і тепер вони в безпечному місці.
Серед найславетніших урятованих старожитностей – терновий вінець. Вважається, що саме в ньому Христа вели на страту. У 13 столітті французький король Людовик IX викупив реліквію за неймовірні на той час 135 тисяч ліврів. Цьогоріч, як і щороку, на Страсну п'ятницю, яка в католиків припадає саме на цей тиждень, його мали виставити в соборі на огляд загалу. Та несподівано все зіпсував вогонь. Доки горів Нотр-Дам, мешканці Парижу повсякчас були поруч. Для них він значно більше, ніж пам'ятка із 850-річною історією.
Це національний символ Франції, символ усіх християн. Для мене згоріла частка Франції.
Найвідвідуваніша паризька пам'ятка. Щороку тут буває понад 13 мільйонів туристів, більше, ніж на Ейфелевій вежі. Вона пережила епідемії, французьку революцію і дві світові війни. І ось просто на очах у містян полум'я поглинуло шпиль і дах собору.
Мені просто бракує слів. Це пам'ятка, яку я люблю, пам'ятка, де я живу. Вона пов'язана із силою-силенною подій нашої історії. Я запитую Бога, чому, за що? Думаю, я дістану відповідь уже на небесах.
Усі паризькі храми били у дзвони, а люди співали. І лише соцмережі обурювалися, як повільно гасили пожежу. Дональд Трамп навіть радив заливати вогонь із гелікоптерів. Незважаючи на критику, вогнеборці спокійно робили свою справу. І лише коли полум'я загасили, пояснили, від потужних струменів води обвалилися б стіни собору. Через це діяли так обережно. Щойно пожежу погасили, Еммануель Макрон закликав Францію згуртуватися заради відбудови Нотр-Даму.
Разом ми відновимо собор. Уже від сьогодні ми почнемо збирати кошти по всій країні та за кордоном. Ми залучимо до відбудови найталановитіших людей світу. Запевняю, Нотр-Дам буде відтворений, бо це частка Франції.
Першими відгукнулись найбагатші люди Франції. Родина бізнесмена Франсуа Анрі Піно надала на відбудову 100 мільйонів євро. Вдвічі більше дасть Бернар Арно. Прості французи збирають гроші в інтернеті. Європейські та світові лідери висловлюють співчуття французам і пропонують допомогу.
Це страшний удар для Франції, велика втрата для кожного. Хочу від імені Єврокомісії висловити співчуття нашим французьким друзям. Ми допоможемо всім, чим зможемо. Це трагедія не лише для Парижа та Франції, це трагедія для всієї Європи.
Французький президент заприсягся до відбудови Нотр-Даму, залучить найкращих реставраторів світу. Втім, Макрон зізнався, роботи можуть забрати десятиліття, і собор вже ніколи не буде таким, як раніше. Олена Лунькова, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.
Під напругою 27 тисяч вольт у Одесі 13-річний підліток заліз на цистерну залізничного вагона, щоб зробити селфі, однак потрапив у електричне поле і загорівся. Хлопець вижив та в тяжкому стані з опіками 45% тіла, нині в реанімації. І останнім часом таких випадків багато. Вихідними в Києві 14-річного зачепера теж уразило струмом і опекло половину тіла. А на Харківщині 12-річний хлопець через невдале селфі взагалі загинув. За минулий рік в Україні таких неповнолітніх екстремалів померло вже 10.
Я услышал только разряд, вот. За спиной обернулся, увидел только облако дыма. Но я уже сразу понял, что произошло.
Вадим Миколаїв першим прибіг рятувати 13-річного Віталія. Тіло хлопця палало, він був притомний, кликав на допомогу.
Когда подбегал туда, я уже услышал только крики. Вот. Ну, хотя я его еще не видел, я уже начал кричать, говорю, ты только не вставай, потому что, ну, сейчас еще раз получишь дугой, ну, он просто тебя добьет.
Чоловік викликав швидку та пожежників і сповістив керівництво залізниці. Щоб зняти хлопця з вагона, колію мусили знеструмити.
Они залазят чаще всего для того, чтобы там селфи сделать или еще что-то. Я вот когда туда пришел, вот, ну, он там же на платформе лежал, вот, ну, это обгоревший, вот, и рядом были там две девчушки, где-то примерно его возраста. Вот, потому что я у них спросил, потом, ну, надо же было данные его взять. Вот, кто он. Наверное, вот он с ними пришел, может, там просто хотел впечатление на девочек произвести.
Підлітка у вкрай тяжкому стані ушпиталили до опікового центру.
В крайне тяжелом состоянии, с ожогом пламени вольтовой дуги до 45% глубоких ожогов. Сразу же начали проводить все необходимое обследование, лечение.
Сьогодні Віталія прооперували. Лікарі кажуть, струм дивом не пошкодив внутрішніх органів. Стан підлітка залишається стабільно тяжким.
45% слишком большая поверхность, большой травматизм. Поэтому такие площадя, они обычно две операции, три, четыре, но мы будем смотреть по динамике, по состоянию ребенка.
Школа, де навчається підліток, неподалік залізничної станції. Така трагедія з її учнями стається не вперше. Півтора роки тому тутешній школяр теж заліз на вагон електрички і помер через ураження струмом.
Ну, от этой станции мы находимся недалеко, это всего один квартал. Как видно из случаев, которые происходят, что дети туда ходят. Ну, ходят, такие, как я, например, знаю, что они ходят с разрешения родителей.
Залізничники закликають підлітків не легковажити життям і пояснюють, навіть у відстійнику вагони стоять під напругою.
Не обязательно дотронуться до проводов. Можно, поднявшись даже не на крышу вагона, а на лестницу в сырую погоду попасть под действие электродуги. Как вот произошло.
Щоб запобігти трагедіям, департамент освіти Одеської міськради вирішив запровадити в школах додаткові заняття з охорони життя. Дітям пояснюватимуть, чому видиратися на залізничні вагони так небезпечно.
В закладах освіти класні керівники Проведуть відповідні бесіди з дітьми, розкажуть про наслідки подібних розваг.
Лекції з безпеки життя в одеських школах почнуться вже наступного тижня. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.
І до подій на фронті. Там на Маріупольському напрямку армійці відбили напад диверсійно-розвідувальної групи. У штабі ОС повідомляють, під прикриттям вогню ДРГ, це 12 терористів, рушила в бік українських позицій вчора ввечері. Планували знищити спостережні пости та вийти в тил наших підрозділів. Утім, українські вояки вчасно помітили пересування бойовиків, почався бій. Колаборанти зрештою з втратами відступили.
Ворог розпочав відхід, втративши двох бойовиків вбитими та двох пораненими. Підрозділ, що виконує завдання в спостережних постах, захопив зброю невдах диверсантів та карту з відміченими в глибині нашої оборони об'єктами, на яких було сплановано диверсії.
Загалом минулої доби терористи 12 разів відкривали вогонь, 4 з-поміж них із заборонених мінометів 120-го та 82-го калібрів. Вони гуркотіли під Авдіївкою, Новосельківкою та Лебединським. Решту разів поціляли з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найбільша трагедія в історії незалежної України. Найбільші одночасні втрати за всю поки ще недописану історію цієї війни. Її переламний момент. Ми продовжуємо цикл інтерв'ю про головні віхи збройного конфлікту на сході України та тих, хто всі ці 5 років уже розпочав відлік шостий, ладен віддати за свою країну найдорожче – життя. Хто стримує ворога, відвоює загарбане та боронить наш із вами спокій. Сьогоднішня серія спецпроекту Бориса Сачалка «Душу і тіло» про вихід із Іловайського казана.
Я Калинина Людмила, ветеран АТО. А Иловайск меня поломал по-своему. То есть я уже не стану прежней. Когда уже в Крыму зеленые человечки, вот эти как бы военные части блокировать, вот тогда уже начиналось понимать, что война неизбежна. Возмутило все равно это, что появились флаги другого государства, однозначно. Вот это чувство собственности, наверное, женское такое, знаете, что я как женщина, это моя квартира, мой дом, сюда приходит сосед, начинает вывешивать, там, брат, сестра, какая разница, но это мое. Мы взяли одну сторону Иловайска. Нам сказали, что мы защищаем, закрепляемся, и сюда будут входить батальоны, как и Збройных сил Украины, так и Нацгвардии. Все ждали подмоги, говорили, что идут конкретно, Министерство обороны дало и танки нам обещали постоянно, и идут там серьезные бригады, вот с парада их сняли. 25-го был сильнейший обстрел, и, наверное, впервые с нашего взвода, те, кто находились в самом доме, никто не полез в погреб. Знаешь, что мы сделали? Вот так все вокруг стенки уселись и просто орали, лента за лентой. Мы не пели, орали, перекрикивали. Это уже было вот какое-то такое отчаяние, все, паники не было, но было, знаете, какая-то безнадега.
Ну, на цій кроватці я спав.
Но чтоб идти сдаваться, нет, честь в первую очередь. И как-то было бы обидно, что ли, ну что, мы трусы как-то. 28-го вечером был объявлен полностью режим тишины. На утро дан был приказ, что будем выходить. Мы растянулись, а еще первая машина даже не выехали с Многополя, минами нас положили. Четко прицельное попадание по машинам. До сих пор снится это все. Это голова, которая ударила по капоту. А второе, это, наверное, вы знаете, мальчишка, ну, может быть, мне это казалось, а может быть, действительно, перекрикивая взрывы, вот это все, то, что вот этот ад творился, у него были оторваны ноги, это четко было. То есть вот поднятие на руках, сзади, и вот ощущение было, что он кричал. Вот тогда сыграл какой-то, наверное, инстинкт. И как-то так ветер ложился, что вот в дымы на шестой скорости уже по полю мчалась, и доехал в Красносельское, просто въехал в кукурузу, уже не понимал, что дальше, куда ехать. Выстрел танка. Дальше, в принципе, у меня уже такие обрывочные сведения. Потом я прихожу в себя, какой-то дом. Я почему до сих пор, допустим, <laughs> не езжу в лифтах, не нахожусь в темных комнатах. Это какая-то фобия из-за погреба. Я когда пришла в себя, я думала, что я умерла, и меня похоронили живой.
Ой. Короче, много погибло. Просто сегодня у нас плохой день. А там вдалеке их не видно, там подъехали русские танки.
И 30-го уже после обеда русские вышли, рации у них наши были, о том, что, скажем так, или они уничтожают полностью, идет зачистка, или сдаемся. 4 минуты на раздумье. И уже тогда было принято решение сдаваться.
Будете отстраивать заново наши города.
Русские начали потом именно регулярные, да, их войска, то есть они интересовались нами. Говорили о том, что они зашли как миротворцы. Они не скрывали, что они регулярная армия. Но ближе к обеду пошел разговор, что нас всех на расстрел. Вот когда нас положили, я помню этот жест, думаю, весь Донбасс помнит, ребята вот так вот держали кулаки. Нас там передали под видом Красного Креста, приехала Полтавская медрота, и нас передавали там. Они с русскими входили в диалог и в плане требовали отдать. И привезли 5 тел, ребята не были ранены, все были связаны руки и в затылок расстреляны. Забывают, ветеранов забывают. Я решила сделать громадскую организацию, то есть с выходом на более серьезную как бы консолидацию других городов, других ГОшных организаций для одной простой причины – защитить. Изначально однозначно это ветераны. Желание достучаться в сердца все-таки, чтобы люди понимали, что происходит на Востоке. Вот высокопарно, может быть, такая фраза будет звучать, многие это не поймут. Для меня теперь очень важно, чтобы Украина осталась. Нельзя говорить о том, что я не хочу говорить, что я хочу поставить стенку между Донбассом и все забыть об этом. Нет, это моя земля. У меня много там людей, которые погибли, ребята с того же Донбасса, их родственники там и поддерживают. И сколько ребят, которые мне давали информацию, сколько... Да ну вы что? Нет. <laughs> По-любому наши.
Штурм Іловайська на початку серпня 14-го здавався ключем до звільнення Донецька та вже наприкінці місяця став казаном, а обіцяний окупантами зелений коридор – дорогою смерті. 368 загиблих воїнів, ще 18 вважають зниклими безвісти. Схвалення Сталіна в Росії сягнуло максимуму за 16 років. Історичну роль радянського вождя позитивно оцінюють 70% росіян. Про це свідчать опитування російського аналітичного Левада-центру. Згідно із дослідженням, про свій захват Сталіним, повагу або симпатію до нього зазначив кожен другий учасник опитування – 51%. Виправдати сталінські репресії готова майже половина респондентів і тільки 14% відчувають щодо вождя роздратування, страх або відразу. Такий рівень схвалення очільника СРСР є абсолютним рекордом за весь час відповідних опитувань. У Левада-центрі вважають, що такий сплеск любові до Сталіна пов'язаний із тим, що в людей він асоціюється із порядком у країні. Тим часом нові порядки у віртуальному житті росіян взялися встановлювати депутати Держдуми Росії. В остаточному читанні там проголосували за законопроект про так званий суверенний інтернет. Відтепер Роскомнагляд зможе фільтрувати трафік та блокувати заборонені в Росії ресурси. Усе це робиться нібито для забезпечення надійної роботи інтернету у випадках збоїв або цілеспрямованого масштабного зовнішнього впливу. Знаний на все місто 15-річний Артур із Очакова на Миколаївщині – тутешня знаменитість. У поліцейських зведеннях він з'явився ще 2 роки тому, коли з крамниці викрав понад 70 пачок морозива. А нещодавно влаштував підпал у школі. Згорів весь клас, аби приховати крадіжку ноутбука. Далі детальніше.
Це біль нашого всього міста.
У першій Очаківській школі тільки розмов про зухвалий підпал, що стався напередодні. Директорка спочатку веде вікна в щойно відремонтований клас для першачків.
Только то чуть-чуть больше было. Все остальное точно такое же.
І лише після цієї екскурсії заводить у такий само сусідній, понівечений вогнем.
Це вигорів повністю стіл. Ну, такий учительський, побачили там стіл. Ось тут вибите вікно було. Оце все, що лишилось від стола.
Скільки тут збитків? Наскільки? Наскільки коштів?
Я думаю, що більш ніж на 200 тисяч.
Серед обуглених речей директорка одразу помітила, в спаленому класі бракує вчительського ноутбука. А коли надзвичайники повідомили причина займання – підпал, сумнівів, хто це скоїв, не лишилося.
Це не перша пожежа. До цього Згорів будинок, знищено декілька дач. Це постійне воровство телефонів.
Це директорка перелічує справи рук учня тієї самої школи 15-річного Артура. Підліток уже зізнався в скоєному, а раніше був причетний щонайменше до десятка схожих історій.
В нього просто нахил до руйнівництва. Він вкраде телефон, може тут його і викинути, тут його розбити.
Поведінку Артура обговорює чи не весь 15-тисячний курортний Очаків. Сусіди кажуть, їм лячно мешкати поряд із цим хлопцем.
Боимся, что делать. Его побили были недавно. Что-то было, ну, типа, что где-то что-то не воровали.
2 роки тому Артур вже був героєм сюжету «Вікон». Тоді ще 13-річний хлопець поцупив з місцевого ринку понад 7 десятків пачок морозива. Серед ночі металевим прутом відчинив холодильну камеру та викрав ласощі. Вже тоді і вчителі хлопці, і поліція, і навіть рідні визнавали – він агресивний, схильний до клептоманії. Аби приборкати Артура, рідним навіть доводилося припинати його вдома кайданками.
Если его только отпусти, он сейчас с дому что-то или унесет, или там где-то начудит. Как его отпускать? Собрали деньги на операцию, он их украл и унес. Кормил, поил там каких-то друзей. Брехло. Чего брехло? Это я тебя сегодня не пускаю, бо ты убежишь.
Тоді поліція обіцяла вікнам змусять батьків посилити увагу до сина, спрямує дитину на заняття з психологом. У міськраді розповідають, родина Артура вже кілька років перебуває на обліку в місцевій службі у справах дітей. Тут спільно з адміністрацією школи намагалися перевиховати хлопця. Утім визнають – безсилі. На дитину не подіяли ані заняття з психологом, ані перебування в спецзакладі.
Ну, позаминулого року мені довелося особисто відвозити цього хлопця до міста Первомайськ, спеціалізовану школу, і по дорозі намагався з ним, ну, налагодити контакт. Це не контактна дитина. Він не йде на контакт з дорослими.
Тепер перевихованням хлопця опікуватиметься правоохоронці. Артурові вже виповнилось 15, і цього разу він не уникне відповідальності.
Під час спілкування він дійсно зізнався, що здійснив крадіжку в приміщенні класу. А з метою знищення слідів злочину він зробив підпал. Сказав, що підпал здійснив за допомогою рідини, яка знаходиться на території домоволодіння.
Артурові вже оголосили про підозру, чекати на суд відпустили додому. За крадіжку і підпал школи йому загрожує зо 6 років позбавлення волі. Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.
Цих дітей виганяють зі шкіл, а їхніх батьків цькують за погане виховання чад. За статистикою, 3% дітей у світі страждають від гіперактивності та дефіциту уваги. Тобто на школу точно хтось один, а то й кілька дітей можуть мати такий синдром. Українці ж часто його плутають із банальною невихованістю. Як їх розрізняти і не засуджувати? Ема Антонюк.
Це дев'ятирічний Алекс намагається поснідати та відволікається на олівець і забуває про ложку. Не мине й хвилини, як він облишить тарілку і почне лупити кулаками диван. Він зробить собі боляче, але не зупиниться.
На зауваження дорослих Алекс не відреагує.
Я Алекс Клейтон, найкрасивіший хлопець у класі.
Алекс зростає у гарній сім'ї. Його батьки відповідально ставляться до виховання. У хлопчика розвинутий, як на його вік, інтелект, він не має розумових відхилень. Але
He cannot stay still in one place.
Він не може всидіти на місці чи сфокусуватися на чомусь одному.
Every time we try to teach him.
Алекс – герой американського документального фільму про синдром гіперактивного розладу і дефіциту уваги. Таких діток у світі щонайменше 3%, однак точної цифри не існує.
Дети становятся выраженно гиперактивны, они находятся в постоянном движении, они не могут себя контролировать, у них отмечается импульсивность, они не могут или совершают какие-то действия, которые они не могут ни предсказать и не могут объяснить, почему это произошло.
Таку поведінку плутають із невихованістю. Однак дитина з гіперактивністю не робить шкоди навмисне, бо не розуміє причин своїх дій і не усвідомлює наслідків. Вона, на відміну від неслухняної дитини, не здатна планувати, хитрувати чи маніпулювати. Замість лікувати дітей з ГРДУ зазвичай карають.
Это очень серьезная проблема, и эти дети, они серьезно страдают. Их наиболее типичный сценарий: их выгоняют из одной школы, потом выгоняют из другой школы.
Мою дитину виганяли з усіх шкіл, з усіх гуртків, з усіх таборів.
Настя Мельниченко часто з'являється в національних новинах як експертка. Вона громадська активістка, правозахисниця і письменниця. А ще Настя – мама двох синів, один з яких має синдром гіперактивного розладу з дефіцитом уваги.
Я там з позором приходжу в школу, виходжу в сльозах, тому що знову отримую купу там зауважень стосовно дитини.
Ярославові 11, у нього ГРДУ. В його мозку порушений обмін дофаміну та норадреналіну. Мовою науковців це нейротрансмітери, хімічні сполуки, носії нервових імпульсів. Коли вони працюють злагоджено, ми можемо фокусувати увагу та запам'ятовувати інформацію. Якщо мозковий менеджмент дає збій, людина відчуває тривогу, роздратування і не може зосередитися.
Ніяке виховання, ніяка психологи, психотерапевти не допоможуть доти, доки дитина не буде приймати ліки.
На українському ринку виробники медикаментів від ГРДУ, гіперактивного розладу з дефіцитом уваги, ще не з'явилися. Нині батьки дітей з таким синдромом провадять перемовини з фармацевтичними компаніями. Насті вдалося роздобути потрібний препарат, який насичує лобні долі дофаміном. Під наглядом лікарів вона дає його синові і тому каже, це інтерв'ю ми записуємо в тиші.
Дитина до прийому препарату, після прийому препарату – це зовсім різні діти.
Доки вирішити проблему медикаментозно неможливо, єдиний спосіб полегшити ситуацію – надавати статус інклюзивного класам, де навчаються діти з ГРДУ. Тоді такого учня на уроках супроводжуватиме асистент. Так робить і Настя. Вона хоче, щоб більше українців дізналися про цю хворобу і ставилися з розумінням до таких діток.
Батьки таких дітей не йдуть на контакт, тому що їм все життя говорили, які вони погані матері або батьки. Все життя їх звинувачили, що вони не виховали свою дитину, що вони оце от погані, ви погана дитина. Тобто, коли ти це чуєш все життя, то йти якби спілкуватися з батьками, відкриватись їм і щось там якось взаємодіяти зовсім не хочеться.
Алекс з американського документального фільму також ходить до школи з асистентом. Час від часу він приймає медикаменти. Їх у США безкоштовно видає держава. Це кіно не про тяжкий синдром, а про щасливе дитинство. Всесвітня асоціація дитячої та підліткової психіатрії визнала ГРДУ проблемою номер один для психічного здоров'я юного покоління. Впоратися з хворобою і вирости повноцінним дорослим можна, якщо діагностика вчасна, а ставлення людяне. Емма Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.
Уперше живе серце видрукували на 3D-принтері. Цим досягненням хваляться ізраїльські науковці. За розміром воно підійде хіба що кролику, але за структурою це копія людського серця. Науковці зізнаються, що попереду ще принаймні 10 років досліджень, перш ніж видруковані органи можна буде використовувати у трансплантології. Прорив полягає в тому, що до складу відтвореного на принтері органу входять клітини самого пацієнта, а це означає мінімальний ризик відторгнення після пересадки.
Ми перші видрукували матеріали та клітини людини й створили комплексну геометрію серця. Усі серця, які друкували раніше, були із синтетичних матеріалів.
Міцного вам здоров'я. Дякую, що ви були з нами. Побачимося ввечері.